Siento que me quitaron un pedazo de mi alma, si te vas no queda nada, queda un corazón sin vida que a raíz de tu partida se quedó solo gritando pero a media voz. Siento que la vida se me va porque no estoy contigo. Siento que mi luna ya no está si no está tu cariño. Ni toda la
Сьогодні я приготую ніжну та сочну свинину по-азіатськи. Для цього я беру стейк свинини, нарізаю смужками впоперек волокон, викладаю на гарячу сковороду та поливаю олією. Додаю приправу до свинини, також додаю сіль та для гостроти додаю червоний перець. Усе гарно перемішую, накриваю кришкою та готую майже до готовності. В окремій посудині відварюю фасолю. Дві помідори натираю на терці для соусу. До м'яса додаю моркву, терті помідори та усе гарно перемішую. Також додаю цибулю кільцями, накриваю кришкою та готую до готовності. М'ясо виходить дуже сочне та ніжне. Для приготування бісквіту нам потрібно 75 г муки, 2 яйця, я брала домашні, щоб бісквіт був жовтий, 60 г цукру, щіпка солі, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, у мене від Dr. Oetker. І також ароматизатор коньяк. Беремо 2 яйця, відокремлюємо білки від жовтків в окремі посудини. Бісквіт, до речі, готується досить просто. Я, до речі, готувала перший раз бісквіт. Ось так. Додаємо до жовтків цукор та збиваємо гарно міксером. Має получитися ось така суміш. До білків додаємо трошки солі та також збиваємо міксером до утворення піків. Муку змішуємо з чайною ложкою розпушувача. Усе гарно перемішуємо та просіваємо. Додаємо до жовтків, ще раз просіваємо. Так бісквіт получиться повітряним. Додаємо ароматизатор, я додаю приблизно пів чайної ложечки. І збиваємо гарно міксером. Має получитися ось така густа-густа суміш, я її відокремлюю силіконовою лопаткою від бортиків. Ще раз трошки перемішую та додаю білки.
Збиваю гарно міксером. Відокремлюю силіконовою лопаткою від бортиків та ще раз перемішую. Має получитися ось таке тісто. Застелюємо форму пергаментною бумагою, гарно все утрамбовуємо. Ось так. Виливаємо тісто та розподілюємо силіконовою лопаткою. Ставимо у розігріту духовку до 180 градусів і печемо приблизно 15-20 хвилин. Це залежить від вашої духовки. Через 15 хвилин перевірте готовність коржа. Корж має бути зверху злегка рум'яний. Зразу гарячий корж викладаю на стіл, відокремлюю пергаментну бумагу і вирізаю кружечки за допомогою ось такої форми. Також це можна зробити, в принципі, стаканом. Тепер готуємо сметанний крем. Нам потрібна сметана, кукурудзяний крохмаль, цукор, також для прикрашення ананаси та персики. Коржі, до речі, я завернула у таку плівку харчову, щоб вони не сохли. Змішуємо сметану, цукор та додаємо 3 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Усе гарно збиваємо міксером та ставимо у холодильник на 1 годину, щоб усе гарно застигло. Суміш повинна получитися досить таки рідка. Тепер нарізаємо персики. Ось такими я дрібними кубиками нарізала. Викладаємо бісквітні коржі. Зверху поливаємо кремом, посипаємо персиками і знову ж таки повторюємо це все з наступними коржами. Я зверху ще полила сметанним кремом, ось я вже вилила весь, також можна не виливати весь, просто щоб було між коржами та зверху. Ось і це все ставимо у холодильник. Ставимо, щоб застигло приблизно на 2-3 годинки. Зверху я прикрашаю ананасами кільцями, злегка притискаю, ось так.
Мама, я вам ще раз повторюю.
Siento que me quitaron un pedazo de mi alma. Si te vas no queda nada, queda un corazón sin vida que a raíz de tu partida se quedó solo gritando pero a media voz. Siento que la vida se me va porque no estoy contigo. Siento que mi luna ya no está si no está tu cariño. Ni toda la vida, ni toda el agua del mar podrá pagar todo el amor que me enseñaste tú a sentir. Sin ti yo me voy a morir, solo si vuelves quiero despertar.
Porque lejos no sirve mi mano para caminar. Porque solo espero que algún día puedas escapar.
Yo te esperaré, nos sentaremos juntos frente al mar y de tu mano podré caminar. Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Sé que en tus ojos todavía hay amor y tu mirada dice volveré. Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Yo te esperaré, nos sentaremos juntos frente al mar y de tu mano podré caminar. Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Sé que en tus ojos todavía hay amor y tu mirada dice volveré.
Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré.
Yo te esperaré, nos sentaremos juntos frente al mar y de tu mano podré caminar. Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Sé que en tus ojos todavía hay amor y tu mirada dice volveré.
Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Nos sentaremos juntos frente al mar y de tu mano podré caminar. Sé que en tus ojos todavía hay amor y tu mirada dice volveré.
Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré. Y aunque se pase toda mi vida, yo te esperaré.